Представників осередків партії «Удар» у місті Кіровограді. Це 16 основних осередків з 29, і вони висунули по декілька делегатів. Тобто всі вони зареєструвалися, і для, скажімо так, легітимності цих зборів це можна буде перевірити, підтвердити у інший спосіб. Першу точку, яку ми хотіли б поставити і роз'яснити, це дійсно, що партія «Удар», вона продовжує залишатися відкритою, демократичною і допускає до висвітлення своєї діяльності усі засоби масової інформації, також усіх членів партії і усіх бажаючих, хто сьогодні тут присутній. Я знаю, тут є ряд ще й не членів партії, але всі мають право прийти, обговорити цю ситуацію, а також внести свої пропозиції, чого, на жаль, деякі представники нашого керівництва, умовне керівництва, тому що ми далі будемо розбирати ситуацію і побачити, що це було нелегітимні рішення, закривали доступ до інформації стосовно публічної діяльності міської організації. Ну, буквально тут найближчі дні ви це могли побачити і почути.
Що ми обдзвонили всіх членів партії. Ну, хто прийшов, ми, скажімо, попрацювали з первинними осередками. Я хочу доповісти, що, друзі, на жаль, пресинг такий жорстокий. Коли я з людьми домовився про проведення первинних осередків зборів, я вам скажу, просто десь порядком чотирьох осередків люди відмовились, сказали: «Єрбис, вибач, ну на нас так тиснуть, що ми не хочемо цю ігру цю просто грати. Ми виходимо». Притом деякі заявили, що ми виходимо з партії взагалі. Отака ситуація. Тут йде жорстокий тиск. Поляков дзвонив всім і погрожував вигнати з партії. Ревенко дзвонив, погрожував. Тобто багатьом-багатьом. Тобто йде колосальний тиск на, скажімо, на низові партійні організації. Колосальний. Мета не прийти на цю конференцію, яку ми збираємо. Справа в тому, що от там кажуть, що от там ці люди, там якісь там вони погані, не такі вони. Друзі, давайте уявимо просто, давайте забудемо, що це, скажімо, ну, якась там група людей, яка, скажімо, реально зараз захопила нашу партію при допомозі Хоха, Полякова, Ревенка, ну і ще деяких у нас тут бувших міліціонерів. Я абсолютно претензій не маю до цих людей, які, скажімо, оце таким абсолютно незаконним способом захопили міську організацію. Я надіюся, що керівництво наше, скажімо, тому що всі оці дії оскаржені, я не хочу перераховувати все це, скажімо, в ревізійній комісії нашої партії розглядається все. Я надіюся, що керівництво винесе наше центральне, київське, винесе мудре, зважене рішення із цих подій, які відбулися от в нашому місті Кіровограді, на жаль.
Рішення називається Ради Кіровоградської обласної організації політичної партії «Удар. Демократичний альянс» номер 329 від 30 серпня 2013 року.
Рада Кіровоградської обласної організації політичної партії «Удар» Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка відповідно до статей 3.10, 3.11, 3.12, 3.13 Статуту політичної партії «Удар» вирішила на підставі висновків ревізійної комісії Кіровоградської міської організації політичної партії «Українська Удар» за порушення партійної дисципліни та завдання шкоди репутації партії виключити з членів політичної партії «Удар» Віталія Кличка Козуб Ігоря Борисовича. Це рішення на сьогоднішній день існує, його ніхто не скасував. Тому я передаю це рішення до президії. Я його як голова ревізійної комісії затвердив, це ксерокопія, що воно є, відповідає дійсності. І прошу його врахувати. Прошу його врахувати при вашому голосуванні. Взяв довідку із управління юстиції Кіровоградської області про те, що він є головою партійної організації, і в нього з цього приводу немає жодного сумніву. Я хочу це зазначити, що є закон про політичні партії в Україні, яким не передбачено реєстрацію голів місцевих партійних організацій. Передбачено реєстрацію тільки на рівні держави, реєстрацію партійної організації, районної, міської і районної в місті.
Друзі, справа в тому, що в юстиції, от Володимир Іванович, він каже, претендує на звання, скажімо, юриста, реально він міліціонер.
Я не претендую.
Так от дивіться, ситуація яка? В юстиції може оце для всіх, ну не тільки журналістів, тут всі, хто є присутні, всі без винятку. Ви берете паспорт, заходите в юстицію міську до Гуріної, пишете заяву, що я така-то, така-то, чи такий, такий-то, прошу мені надати публічну інформацію про партію «Удар». І вам вивалять її, на другий день потім дають. Справа в тому, що в нас кожна первинна організація, кожна голова в юстиції зареєстрований, довожу. А це Володимир Іванович не знає. Мало того, що там Козуб голова, там і заступник Середа теж записаний. Все воно, будь ласка, підіть і отримайте. Ну таки, я не хочу воювати з тією стороною. Тут у нас є клієнти, такі як Ревенко, який абсолютно порушив все, що можна. Статут. От розказував Володимир Іванович там про раду. Яка рада? На раді було присутні 4 члена ради із 6. 4. Розумієте, він це знає, є ж висновки ревкомісії, на яку я запрошував, він не прийшов.
Про обрання Ради Кіровоградської міської організації політичної партії «Удар» Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Пропонується пакетне голосування за людей, які будуть входити до членів Ради цієї організації. Середа, Козуб, Стадніченко, Безменов, Манженко, Тітов, Рибченков і Колєсніков.
8 чоловік.
Да, 8 чоловік. Будь ласка, хто за?
Я так думаю, що ви всі прийшли не просто так. І вас всіх, мабуть, болить, і ви всі прочитали на цих сайтах, вам всіх, і тому ви прийшли. Друзі, дуже дякую. Офіс там, де був, там і є. Будемо працювати. Друзі, я не здамся. Мене, може, вони вб'ють, може поб'ють. Ні, я собі жарт, я кажу, це таке діло. Ну я не здамся, обіцяю вам. Тому що, знаєте, от у мене була така ситуація, до мене підійшли тут і кажуть, ви повинні, типа, уйти з проекту. Це, до речі, Анатолій Дмитрович мені каже, ви повинні піти з проекту. Ну, я скажу так, що не піду я з проекту, тому що це не проект. Я мало того, кажу, якби в мене такі думки були, просто кинути все. А потім зібралися вузьким колом, мені кажуть, слухай, що ти витворяєш? Ти нас сюди стяг? Стяг. І чого ти, а ти тікать в сторону, а ми тут лишаємося. Всі ж розуміють, що перспектив у нас, всіх тут присутніх, в тій команді нема, ми ж це знаємо прекрасно. Та команда і своя команда, я не засуджую, у них просто велика потужна команда, у них там хватає, їм, скажімо, не вистачить для своїх, не вистачить, а ми там взагалі їм там не потрібні. Тому ми це все прекрасно розуміємо, і тому я буду боротися і за себе, і за вас. Дякую, що ви прийшли.